Напад на посадовця стався близько восьмої ранку в одному з центральних районів Запоріжжя. Чоловік вийшов із під'їзду свого будинку і на вулиці його чекав вбивця. Постріли на вулиці почула жителька сусіднього під'їзду Ірина. Жінка каже, дуже злякалася, але все ж вийшла на балкон.
Почула якісь звуки, такі похожі, що нам б'ють в балкон. Выскочила на балкон, іде мужчина, держится за живот, кровь льется, просто льется. Ну, глаза такие страшные. Я побежала, Варя, я побежала вызывать скорую. Вызвала скорую, побежала на балкон, там уже собрались люди. Но он дышал, забирали его, он дышал.
Пан Володимир щоранку вигулює у цьому дворі свого собаку. Розповідає, бачив ймовірного нападника.
Двор был пустой. Я от седьмого подъезда вот так вот шел э, где-то до третьего. Вот, и встретил этого персонажа неадекватного. Что у него черное вот тут было мясо, это, ну, типа мяски, э, маски. Вот, э, в кепке он был. Вот так голова опущена, чтобы лицо даже не видно было. Он сидел э, возле, это у нас первый, второй, возле третьего подъезда он три дня сидел.
Вже за кілька годин представники поліції підтвердили особу потерпілого, а також повідомили, що чоловік від поранень помер у реанімації. Правоохоронці оприлюднили відео з місця злочину.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено на місці пригоди особу місцевого мешканця, який є посадовою особою з Запорізької міської ради, у якому було вогнепальне поранення виявлено. Першочерговими заходами встановлено, що невідома особа вчинила чотири постріли в потерпілого, після чого скрилася з місця вчинення злочину.
Місцеві паблики повідомили, що загиблим є Максим Денщик, який у міськраді обіймав посаду директора департаменту правового забезпечення. У травні цього року посадовця тимчасово відсторонили від виконання обов'язків через здійснення службового розслідування. Водночас очільник Запорізької військової адміністрації повідомив, що бере розслідування під особистий контроль.
Запоріжжя не місце для кримінальних розборок, тож спільно із правоохоронцями будемо проводити превентивну роботу з викоренення криміналітету в обласному центрі. Окрема увага до посилення заходів безпеки мешканців міста на вулицях. Працюємо на упередження.
Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Підозру в держзраді отримали двоє агентів Росії. Вони допомагали окупантам готувати ракетний удар по цехах машинобудівного заводу «Мотор Січ». Служба безпеки затримала зрадників, коли вони готувалися передати розвіддані ворогу.
Агресору потрібні були локації конструкторських бюро та виробничих потужностей, котрі були передислоковані після повномасштабного вторгнення і де виготовляють авіадвигуни для бойових гелікоптерів та безпілотників. Щоб отримати розвіддані, російська спецслужба залучила свого агента, механіка верстатів одного із промислових об'єктів Мотор Січі. За вказівкою окупантів, їхній кріт обходив територію підприємства, де фіксував місце розташування виробничих цехів та складів з готовою продукцією. Потім зловмисник робив позначки потрібних локацій на Google-картах для їх подальшої передачі до Еф Ес Бе. У разі отримання розвідувальної інформації окупанти планували здійснити прицільні ракетні удари по оборонних об'єктах Запоріжжя. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
До дванадцяти років за ґратами може провести дочка екс-мера Полтави. Жінка працювала на так званий виборчий штаб путінської влади, а її батька раніше засудили за корупцію. Служба безпеки затримала колаборантку в Києві. Її рекламне агентство у Санкт-Петербурзі робило піар ворожій провладній партії. На російських виборах у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках жінка заробила майже сорок мільйонів рублів. Бізнесом керувала з Києва і отримувала мільйонний прибуток. На все майно затриманої наклали арешт, а це понад двісті сімдесят мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про три квартири в Києві і частки в капіталах двох українських компаній. Укренерго оприлюднило графіки знеструмлень на завтра. У середу електроенергію вимикатимуть від п'ятнадцятої до двадцять третьої години. Обмеження діятимуть по всій країні. Причина – зростання споживання через спеку. Живлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежуватимуть. У компанії вкотре закликали українців заощаджувати електроенергію. Хліб подорожчає вже у червні. Про це в етері П'ятого каналу розповів Юрій Дученко, президент Всеукраїнської асоціації пекарів. Каже, на це впливає вартість складових продуктів, а також відключення світла. Попри те, що пекарні відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, фактично доводиться працювати на генераторах. Все це впливає на кінцеву вартість буханця.
Подорожчали всі складові собівартості, крім електрики. Це на третину подорожчало борошно. Борошно у нас сьогодні займає в хлібі сорок відсотків собівартості. Е, дорожчає та сама е, олія, е, цукор дорожчає. Ці всі складові сьогодні, ну, призвели до того, що пекарі підняли питання про здорожчання не в два-три рази, звісно, а на тридцять відсотків хліб може здорожчати. Але розуміючи всю соціальну важливість нашого продукту, ну, на сьогодні стоїть питання про подорожчання, ну, в розмірі до десяти відсотків.
Геть московського попа скандували черкасці під будівлею суду. Там слухали справу керівника місцевої єпархії Московського патріархату митрополита Феодосія. Слідство закидає йому одразу три статті – розпалювання міжконфесійної ворожнечі, заперечення збройної агресії Р Ф проти України та виправдовування дій загарбників. Попри те, що суди тривають вже понад рік, сьогодні містяни зустріли обвинуваченого особливо палко. Чому, розповість Яна Лимаренко.
Ще за годину до початку судового засідання біля будівлі почали збиратися черкасці. Розвішували плакати та готувались до зустрічі. Вони прийшли з вимогою припинити діяльність Московського патріархату, а підозрюваному змінити запобіжний захід з домашнього арешту в нічний час на цілодобовий домашній арешт.
Чому я прийшов? Так. Ну це ракова пухлина. Це ж вони почали цю війну в ментальній сфері, розумієте? Вони почали це розмух-, роздмухувати. Оце спільний славянський мір, тири-пири на шатири. Це не то, що п'ята колона, це <laughs> перша колона. Це перша колона і головна.
Прийшли й ті, хто підтримує Феодосія. Це служительки єпархії У П Ц, так званого Московського патріархату.
А можете сказати нам кілька слів? Прийшли підтримати, не готові говорити.
Нет.
А ви прийшли помолитися чи для чого? А
Ще до приїзду підозрюваного Феодосія на суд черкасці розіслали російський триколор із зображенням ворожих керівників, серед яких і російський єпископ, чи то агент Ка Де Бе Кіріл. Феодосій вийшов з автівки відразу з оголошенням російською.
Говорю на одном из языков, шести языков международного общения Организации Объединенных.
Підозрюваний вважає, що його парафіяни та храм у небезпеці.
Сейчас, в эти минуты, когда у меня назначено заседание суда на одиннадцать утра в Сосновском суде города Черкассы, на это же время одновременно назначено фиктивное собрание приходской общины якобы.
Парафіянки У П Ц М П, які прийшли начебто тільки молитися, обступили Феодосія і почали просуватися через натовп черкасців. У залі на початок судового засідання купа людей. Містяни кажуть, не пропускають жодного засідання, але сьогодні їх зібралося набагато більше, бо допекло.
Нас обурило те, що у Великодню ніч суд дозволив Феодосію провести нічну службу, не дивлячись на те, що в нього нічний домашній арешт. Тобто йому і так пішли на зустріч, тому що спочатку в нього був цілодобовий домашній арешт, потім йому пішли на зустріч нічний домашній арешт. Зараз ми бачимо, що от на якісь релігійні свята, коли найбільша кількість прихожан приходить до церкви, йому дали можливість продовжувати розпалювати міжрелігійну ворожнечу. На жаль, він продовжує займатися тим, в чому він і підозрюється.
Раніше працівники Ес Бе У оголосили підозру митрополиту Феодосію за розпалювання міжконфесійної ворожнечі, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України та виправдовування дій загарбників.
На даний час ми триває стадія допиту свідків. В майбутньому також планується ще допит свідків. Після їх закінчення будемо переходити до дослідження письмових матеріалів. Стосовно запобіжного заходу на минулому судовому, позаминулому судовому засіданні нами було продовжено запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час. Строк його дії два місяці. По його закінченню, або якщо будуть якісь інші підстави для зміни або продовження, ми тоді будемо звертатися з відповідним клопотанням.
До суду звернулися капелани Пе Це У. Їх обурили висловлювання Феодосія проти Православної церкви України. Ес Бе У здійснила розслідування та обшуки. Доказів тісної дружби з Росією мають удосталь.
Суди над митрополитом Феодосієм в миру Денисом Снєгирьовим тривають уже більше року. Нині допитали уже сім свідків, справу продовжують.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.